Сільськогосподарська діяльність не обходиться без агрохімікатів та пестицидів, які використовуються для підживлення рослин та боротьби зі шкідниками. Ці хімічні сполуки та препарати є небезпечними для екології та здоров'я людини, а тому до складів, де знаходяться ці речовини, застосовуються підвищені норми безпеки, передбачені ліцензуванням. Втім, на практиці, що і було виявлено під час перевірок цих об'єктів у Кривому Розі, нерідко норми ігноруються власниками підприємств, які реалізовують цю групу товарів.
Проведеними спільними заходами, які розпочались двадцять п'ятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року, підрозділами Д С Б спільно з провідними спеціалістами фітосанітарної служби складено дванадцять адміністративних протоколів. Під час проведених перевірок також задокументована діяльність з грубими порушеннями ліцензійних умов. Згідно статті дев'ятої Закону України про захист рослин, цей вид діяльності є ліцензійним і підпадає під певні вимоги.
Порушення зафіксовані на підприємствах у трьох районах – Дзержинському, Жовтневому та Саксаганському.
Тут було зафіксоване розміщення складу, в якому зберігалися пестициди та агрохімікати, які є отруйними або сильнодіючими речовинами, та їхнє зберігання підпадає під вимоги дії ліцензії. Тобто для того, щоб дані речовини зберігалися на складі або зберігалися в складському приміщенні, вони повинні мати, само приміщення повинно мати санітарний паспорт. На теперішній час санітарний паспорт наданий не був. З клопотанням слідчий звернувся до суду Саксаганського району. Було отримано постанову або ухвалу суду про проведення обшуку. Під час обшуку було зафіксовано зберігання цих речовин, вони були описані та вилучені.
Складські приміщення підприємства, розташованого у Жовтневому районі, де зберігалися агрохімікати, не мали санітарного паспорту, а отже не відповідали вимогам для зберігання таких речовин. Було зафіксовано відсутність сертифікатів якості на продукцію.
Якщо це стосується Жовтневого району, то нітроамофос, так називаємо, тут реалізація була в тому числі в упаковці, на якій відсутні зовсім реквізити та виробника, об'єму, ступені його отруйності і інше. На складі вилучено чотирнадцять таких найменувань, які підпадають під дію ліцензії, на які до теперішнього часу не були надані будь-які відповідні документи. Тому вони будуть проведена експертиза як на предмет відношення до ядохімікатів та визначення їхньої ступені отруйності, так і в поточному на відповідність і їх якості цього товару.
Зафіксовані правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Згідно чинного законодавства, за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення, зберігання з метою збуту або збуту отруйних чи сильнодіючих речовин без спеціального на те дозволу передбачені штрафні санкції у розмірі десяти неоподаткованих мінімумів, арешт від трьох до шести місяців або позбавлення волі на термін до трьох років. Остаточне рішення по цим справам визначатиме суд.